Я дуже щасливий сьогодні бути серед вас. Сьогодні мій шістдесят шостий приїзд з двадцять четвертого лютого. І кожен раз ми привозимо в середньому від п'яти до двадцяти мільйонів гривень техніки, озброєння, електроніки, ребу, мавіків, еф пі ві-дронів. І сьогодні ми, е, завершуємо процес передачі прально-душових комплексів десантним бригадам. Сьогодні має бути, щоб в кожному батальйоні десантної бригади у нас був лазньо-пральний комплекс. І друга позиція: від дафів Леландів ми перейшли на десантні дафи. Якщо ви встигли їх подивитися, вони вже натівською формою обладнані для перевозки особового складу.
То я думаю, буде, буде добре, комфортно. Перевозить людей, вантаж.
Це наша не перша і точно не остання зустріч з нашими військовими. Ми дуже шануємо наші Збройні сили і разом рухаємося до перемоги.
З усією допомогою, всі разом і, і з Богом все хорошо.